Вітаю всіх! Ми зараз знаходимося в центрі української душі, Україно-американський музей, Український музей. І коло мене пані Ольга, яка зараз нам розповість трошечки про цей музей. Мене вразили рушники. Стільки рушників, я зараз вам покажу цю панораму.
Угу.
Мене вразила презентація українського національного одягу. І тут є дещо, про що я говорю в себе на концерті. Я вас сьогодні запрошую на зустріч зі мною сьогодні.
Угу. Добре, дякую, дякую, дякую.
Пані Ольга, розкажіть, будь ласка, трошечки про цю домівку.
Мене звати Ольга, і я тут роджена в Америці, але батьки приїхали із наприкінці Другої світової, світової війни. А цей музей вже існує в нас в Америці з п'ятдесят восьмого року. А ми на новому приміщенні а, з сімнадцятого року. І це, це, що ви бачите, це є наша маленька кімнаточка, така галерія. Ми дуже часто тут міняємо
Експозицію.
експозиції нації. Зараз ми позичили, це є збірка вишивок від а, колишньої директорки музею нашого, Христина, від Христини Некорак. Вона нам позичила. І це більшість є взори і вишивки з північної частини України і з центральної.
Угу, угу.
То я вас запрошую подивитися ближче.
Так.
Тут є рушники ще з сімдесят третього року, з тисяча вісімсот сімдесят третього року, і з початку двадцятих років, і пі-, і пізніше, з п'ятдесятих. То можна розглянути, подивитися. Ми дуже раді вас будемо вітати нас.
Дякую.
Прошу.
Дякую. Дякую за те, що бережете на чужій землі наші скарби, наші обереги.
Угу. І,
Я думаю, що час від часу українці потребують сюди прийти, відчути себе українцем і посилити свою любов до України.
так. І то не тільки, дякую.
Дякую вам, пані Ольга.
І то не тільки українці, але тут багато американців приходять, щоб зрозуміти дещо про українську культуру і познайомитися з нею.
Дякую. Це рушники. Оце якраз і є той момент, коли українці, які покидали свою землю, от брали ці рушники з собою. Це як були обереги. І взагалі рушник є символом для багатьох народів і для нас особливо. Ви бачите, що це північна Україна, це центральна Україна, це якраз їхній взор Полісся, це якраз їхні стилі, їхні традиції. І це фантастично, що можна дотулитися. Я казала, пані Ольга, от дивіться, рушник тисяча вісімсот двадцятого, тисяча дев'ятсот двадцятого року. Тут є рушники тисяча вісімсотих років. Тобто це рушники, які брали з собою перша українська еміграція. А їй відтепер уже є сто тридцять років.